Доброго дня! Ми продовжуємо наші уроки з івриту. Хочу повторити ті старі наші презентації, щоб вони були у вас в короткій формі для нагадування того, що ми з вами проходили. Давайте повернемося до наших огласовок. Значить, в нас є три огласовки, які відповідають за букву Е. Візьміть собі це, запишіть, можете поставити на паузу. Чим вони одна від одної відрізняються? Тим, що вони різні по довжині. Але ми на це не звертаємо уваги, тому що це для нас не критично. Що це Е, що це Е, і це так само Е. Добре. Тобто, якщо у нас тут буде стояти, наприклад, буква Гімел, вона буде читатися як Г. Якщо ламет – Ле. Якщо алеф, просто буде читатися огласовка Е, тому що ми пам'ятаємо, що буква алеф та айн, вони не мають власного звуку. Це просто букви-контейнери, через які ми отримуємо тільки звучання самої огласовки, яка стоїть під ними або за ними. Добре. У нас є дві огласовки, які відповідають за букву У, повна форма та неповна форма. Повна форма у нас утворюється за допомогою букви ВАВ та дагеша в ній. Неповна форма за допомогою трьох крапок по діагоналі. Точно така сама ситуація. Ставимо букву бейт, воно буде читатися як бу. І тут точно так само бейт, бу. В даному випадку буква ВАВ це не буква, це саме огласовка. І, наприклад, вона в одному і тому самому слові може як ставитись, так і не ставитись, тому що вона на сам корінь ніяк не впливає. Це ми потім будемо з вами розбирати, будете бачити. В нас є три огласовки, але дві основних, які відповідають за букву О. Неповна форма та повна форма. Повна форма утворюється за допомогою букви ВАВ з крапкою зверху. Неповна форма, як її легко запам'ятати, просто якщо прибрати букву ВАВ, то зверху залишиться тільки одна крапка. Огласовки І так само існують в повній формі та неповній формі.
Якщо у нас буде, наприклад, тут буква куф, читається як кі. І тут точно так само тут куф читається як кі. В даному випадку юд – це суто огласовка, це не являється буквою. І в тому самому слові при різних варіантах написання вона може ставитися або не ставитися. Особливо, якщо текст у нас не огласований, тоді буква юд ставиться. А якщо текст огласований, то юд можуть пропустити, так як у нас є огласовка знизу. Добре, і у нас огласовка А, звук А представлений в трьох варіантах. Паличка, буквочка Т і паличка з двома крапками. Добре, і в нас є така огласовка виключення, вона виглядає як буква Т, але читається як О. Наприклад, в слові «коль», і я вам зараз його тут не покажу, на жаль. У нас в слові «коль» все або весь, і ще перекладається в деяких конструкціях. Огласовка, яка виглядає як буквочка Т, вона буде звучати як О. Але це, можна сказати, більше виключення, ніж правило. Більшість слів там, де зустрічається огласовка, схожа на буквочку Т, вона буде читатися як А. Добре. І в нас є особлива огласовка шва, яка читається в двох варіантах. Перший варіант, вона або визначає відсутність взагалі голосного звуку, або як короткий звук Е. Ми це будемо далі з вами проходити. Прекрасно, ми загалом так повторили, рухаємось далі. Давайте трохи з вами потренуємося. В нас, наприклад, є слово «шем». Ми пам'ятаємо, що якщо в букві «шин» крапка стоїть справа, тоді вона читається саме як «ши». Якщо в букві «шин» крапка стоїть зліва, тут далі будуть приклади, тоді вона читається як «син». С. Добре. Під «шин» в нас огласовка з двома крапками. Це в нас «е». Ше і мем суфіт. Шем. Прекрасно. Мі.
Точно так само ми рухаємось із зверху вниз і читаємо цю огласовку, яка стоїть під мем, і ми бачимо, що це повне написання огласовки І. Читаємо як мі. Якби це була у нас не огласовка, а буква, тоді ми би мали прочитати як мій. Мій. Але це читається саме як мі. Юд в даному випадку у нас огласовка. Слово шам. Під буквою шин в нас стоїть буквочка Т. Це в нас А. Шам. Добре. Тут є іще багато варіантів. Ви собі можете потренуватися. Є транслітерація, є переклад. Вибачайте, що на російській мові. Ось, і також можете потренуватися додатково написання цих слів. Тому що ми пам'ятаємо, є у нас друковані літери, є письмові, вони трохи відрізняються. Добре, давайте далі будемо рухатись. В нас є таке правило, що якщо в кінці стоїть буква Г, вона не читається. Давайте декілька прикладів. Слово «тода». Тав. Потім в нас вав з крапкою зверху читається як О. То, далет. Рухаємось вниз, дивимося, яка огласовка або знизу, або зліва. То, да. І якби ми цього правила не знали, ми б прочитали тодах. Але в кінці гей не читається. Ми пам'ятаємо це. Тода. Це у нас буде зустрічатись дуже часто і, до речі, для того, щоб трошки зрозуміти саме утворення слів, у нас часто зустрічаються такі ситуації, коли для утворення жіночого роду якогось поняття ми додаємо в кінці букву «гей». І перед буквою «гей» у нас стоїть огласовка А. Наприклад, дядько дод, тітка дода, міністр або князь сар, міністриня сара.
Море, мора. Тут трошки другий приклад. У нас в чоловічому роді так само стоїть буква гей, і вона не є індикатором жіночого роду. Тут індикатором є те, що слово закінчується на звук е. Море. І для того, щоб перевести це в жіночий рід, ми маємо просто змінити огласовку. Море, мора. Горе, гора. Давайте трошки потренуємося. Просто це не обов'язково поки що, але давайте спробуємо. Талмід, талміда. Якщо ми в кінці додамо букву гей і перед буквою Г поставимо звук А. Дод, дода, це ми проходили. Сар, сара, хавер, хавера, море, мора, горе, гора. Прекрасно. Давайте будемо далі рухатись. Значить, ми зрозуміли, в кінці букву Гей ми ні в якому разі не читаємо. Добре. Значить, в нас є дві особливі букви в івриті. Це алеф та айн. Вони відрізняються від всіх інших літер в тому, що вони не мають власного звуку. Наприклад, якщо у нас є буква бейт, вона має звук Б. У букви алеф і айн цього звуку немає. І їх часто плутають із голосними буквами А. Цього робити ні в якому випадку не потрібно. Потрібно запам'ятати, що буква алеф і буква айн – це букви-контейнери в першу чергу. Це потрібно запам'ятати, що це букви-контейнери. Та огласовка, яка знаходиться під ними або за ними, вона і є звуком самої літери. Давайте подивимось на реальному прикладі. У нас під буквою алеф є огласовка Е. Ми всю цю конструкцію читаємо як Е. Читаємо як У, О, І, А. Давайте на прикладі слів. І, мем. Під мем у нас знаходиться огласовка А. І в кінці алеф немає огласовки. Чому тут ставиться алеф? Тут тому що це у нас конструкція, яка відноситься до самого кореню слова.
Є, до речі, коротка форма слова мама на івриті М. М та щодо тата ав. Ось, але це в нас такий корінь. Давайте спробуємо прочитати. І, ма. В кінці алеф не читається, тому що під ним огласовки ніякої немає. Точно так само. А. Під алефом у нас огласовка А. Тут у нас І була, а тут А. А, ба. Тому що під бейт огласовка А. Ми пам'ятаємо, що якщо в букві вейт стоїть дагеш, воно читається як бейт. Б. Б. Аба. В кінці алеф також не читається, тому що під ним немає огласовки. Ані. Ло. Бачите, ламет, і в нього крапочка зліва, зверху. Це в нас огласовка О. З буквою Айн точно така сама ситуація. І ви б запитали, чим відрізняється буква Алеф від букви Айн, якщо функція у них точно така сама. Для чого дві літери, які не мають власного звуку? Діло в тім, що в етнічному середовищі, там, де іврит розвивався, буква Айн відрізнялася від букви Алеф, тому що це був звук більш гортанний. Я навіть не буду намагатися вимовити такий звук, тому що моя гортань до цього не пристосована. Це, напевне, зможуть зробити єменські євреї, тому що в них збереглось більш таке оригінальне мовлення. Добре, давайте іще трохи потренуємося. Ми в івриті читаємо зигзагом, тобто буква, огласовка, буква, огласовка, буква. Рухаємось по, як по кривій лінії, як по зигзагу. Ереф. Знизу у нас огласовки нема, але тут у нас огласовка зліва. Це у нас О. О, лам. Бачите, так? Ші. Це у нас шин. Знизу неповна огласовка І, без юда. Ші. Потім айн свого звука немає. За айном стоїть огласовка У. Ші, У і рейш. Шіур. Добре. Прекрасно. Рухаємось далі з вами. Ага. Ну, в принципі, перший урок ми з вами коротко пройшли.
Якщо ви би хотіли на чомусь затриматись, ставте на паузу. Також було би бажано, якби ви написали коментар до цього відео, чи сподобається вам такий формат і чи хотіли би ви вивчати іврит, чи вам це цікаво. А я буду і далі вам надавати цікаві інформації. Хто має можливість приходити на наші офлайн зустрічі, я дуже радий вас бачити. До речі, хто є в групі Viber, виконуйте домашні завдання. Якщо вам щось не зрозуміло, обов'язково задавайте мені питання. Я намагаюсь бути на зв'язку. Все щасливо. Легітраот, хаверім. Шалом!